Друзі, всім величезний привіт! Усім новим підписникам і старим також величезний привіт. Сьогодні приготую, як ви вже прочитали з назви, баранинку, стейки з баранини будемо. М'ясний рецепт, як ви всі любите, дуже смачний і надзвичайно простий. Дивіться далі, як я його готував. Для приготування ми будемо використовувати ось таку баранинку, доволі таку жирну. Бачите, багато в неї жиру. Ось так вона виглядає. Це свіжа баранина, не заморожена. Отака свіженька. Та ще нам знадобиться трохи приправ. Більше нічого використовувати не будемо. Тож давайте замаринуємо її спочатку. Возьмемо трохи зіри. Добре її перемелимо в руці. І викладемо отак, посипемо трошки наше м'ясо. Також візьму трохи коріандру молотого і також його будемо використовувати. І трохи звичайного меленого чорного перцю. А також олія. Тепер усе це ретельно повтираємо в м'ясо. Ось так просто рукою просто втираємо його. В такому вигляді воно в нас буде маринуватися десь 3 годинки. Звісно, якщо в холодильник покласти, то можна його залишити на ніч. В кімнаті в мене зараз в кухні не жарко, то можна 2-3 годинки, щоб воно примаринувалося при кімнатній температурі. Дуже вже аромат прянощів передається. Трохи олії додам ще. Про прянощі в мене нещодавно вийшов нове відео вийшло. Хто ще не подивився, запрошую, подивіться. Залишу на нього посилання. Ось воно вгорі та внизу в описі. Це відео про ті приправи, які я використовую майже кожен день для приготування різних рецептів в Ізраїлі. Трохи ще зіри сюди додам.
А також додамо трохи тоненько нарізаної цибулі. Ось так. Викладаємо і трошки під низ покладу сюди. Можна, звісно, зробити такий цибулевий соус блендером, все це перебити цибулю. Але так також буде смачно, я гадаю. Як ви гадаєте, напишіть в коментарях. Все залишаємо, нехай все це добре промаринується. Друзі, трошки замариную овочів. У мене це картопля, цибуля, трошки помідорчиків чері, ще цибуля та ось часник. Додав просто олії сюди. Також додам чорного перцю, молотого не дуже багато, коріандр і додамо червоного копченого перцю молотого, паприки цієї копченої так додаємо. І тепер добре все це перемішаємо і хай воно також у нас промаринується. Зараз першим посмажимо цей великий шматочок. На рослинній олії. Ще покладу оцей невеличкий. Доки м'ясо ще у нас досмажується, друга порція, ми посолили вже добре сіллю наші овочі, як бачите, мариновані. Посолили їх і прогріваємо духовку до 200 градусів і вже овочі відправляємо, щоб вони починали готуватися.
Трохи підсолимо обов'язково, бо ми зовсім не солили м'ясо. Так. І тепер накриємо трохи все це фольгою та відправляємо до наших овочів у духовку. Десь на півгодинки, хвилин на 40. Так, давайте спробуємо, що у нас тут получилося. Отака краса. Зараз ми цю красу наріжемо. Ось так, вона повністю у нас приготована. Вона дуже соковита, ніжно нарізається і дуже ароматна. Що ж, зараз будемо дегустувати цю красу. Ось така краса. Вже зробив гарні фото для інстаграму, для телеграму. Підписуйтесь. Ці канали також є. Що ж, тепер будемо дегустувати. Друзі, як я і гадав, у мене вийшло надзвичайно смачно, ніжно, ароматно. Усім рекомендую, приготуйте такі стейки з баранини. Готуються достатньо швидко, просто, ніяких там складних супер інгредієнтів нема. І виходить дуже смачно. І головне, вживайте, звісно, баранину тільки у гарячому виді. Дуже смачно, всім рекомендую. І надзвичайно корисно. Всім bye-bye, до нових рецептів. Готуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент.